Я пам'ятаю, як Іван підійшов до мене і каже: "Алла, давай зіграємо уривок з п'єси "Доки сонце зійде, роса очі виїсть". Я пам'ятаю, як Іван говорив мені, підказував, вірніше, як я повинна повернутися на цих фразах, куди я повинна повернутися на тих фразах, що я повинна робити, що я повинна сказати. А він так робив обережно, підказував дуже обережно, щоб не образити. Знаєте, актори буває так таке скажуть, що потім уже й не можеш грати, і не хочеш грати після цього. А він так делікатно підказував. З ним було дуже приємно працювати. Він був дуже і дуже делікатний, і йому довіряв кожен, хто був поруч з ним.
В цю книжечку ввійшло фактично все життя і вся діяльність Івана Миколайчука. Назвали «Національний геній Іван Миколайчук». Працювали ми досить довго над цим показчиком. Він містить понад 1250 бібліографічних записів.
Якщо ми беремо книжку, є роботи Миколайчука, тобто є фільмографія, кіносценарії, от по роках акторські його роботи. Далі йдуть розділ «Життєпис і творчий шлях». Там ми включили монографії, а також літературу з періодичних видань, які є. Далі йде бібліографія, там ми включили бібліографічні матеріали, які публікувалися про Івана Миколайчука, і також додали світлини, такі найяскравіші з життя кіноактора. І далі в нас ще йде вебліографія, тобто електронні ресурси, включає ще і додаткові показчики, є іменний показчик, а також ще є список фільмів, в яких знімався Іван Миколайчук.